В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас казка «Поділена нагорода». Діялося це взимку. Ішов кожум'яка рано на зорі з відром до Дунаю. Дивиться і бачить, лисиця б'ється на льоду. Ближче підійшов, а лисиця в ополонці впіймала велику рибу – щуку. Та щука вхопила лисицю за нижню щелепу, а лисиця щуку за верхню. І так моцуються, силами міряються. Кожум'яка підкрався і чирк вхопив лисицю, а з нею й щуку витяг. Узяв, несе і дума: понесу це чудо для короля Матяша. Він такого не видів ніколи, певно, обдарує ще мене. Недовго думав і пішов до царських палат. Кажуть, до цього короля легко можна дістатися, дума сам собі. Та виявилося, що не так і легко. На перших дверях королівський охоронець зупинив кожум'яку. Куди? До короля. Для чого? Несу подарунок, і показав лисицю та щуку. Добре, я тебе пущу, та половина нагороди буде моя. Ну, хай так і буде. І охоронець пропустив кожум'яку. Іде кожум'яка далі, дійшов до других дверей, а тут знову «Куди?» До короля. Для чого? Несу подарунок королеві, і показав лисицю та щуку. Добре, я тебе пропущу, та половину нагороди заділиш мені. Ну, хай буде й так. І охоронець пропустив кожум'яку. Ну, думає кожум'яка, мені нічого й не залишиться. Прийшов він до Матяша. Що нового? Питає король. Я приніс вам дарунок. Король подивився, засміявся, наказав покласти лисицю й щуку до музею, а чоловікові дати сто злотих. Кожум'яка покрутив головою. Що тобі не любиться? Подаруйте мені, прошу вас, лише п'ятдесят палиць. Чому? Дивується король. Я дуже люблю палиці. Коли любиш, то йди до лісу, вирубай собі скільки хочеш палиць. Та ні, не такі, на задню частину. О, коли б твоя просьба така, то дістанеш палиці, промовив король і наказав слугам відлічити в нагороду чоловікові п'ятдесят палиць. Ведуть кожум'яку, а Матяш слідом, цікаво йому подивитись, чого кожум'яка так вирішив.
Як підійшли до охоронця, Кожум'яка став, а охоронець простягує йому руку. Ходи, брате, зі мною на уряд, де платять, сказав Кожум'яка. Коли прийшли до другого охоронця, і той простяг долоню. Ходи, брате, зі мною туди, де платять, дістанеш свою половину. Слуги, які вели Кожум'яку, вже діло зрозуміли. Як прийшли на місце, говорить Кожум'яка, мою нагороду прошу поділити на дві рівні частини. Половину оцьому, а половину отому. Я так обіцяв їм. Матяш на дверях озвався. Я нагороду подвоюю, дайте їм по п'ятдесят. І відлічили по п'ятдесят палиць одному охоронцеві і другому на спину. Король Матяш прогнав їх, бо не хотів, щоб такі були при його дворі. А Кожум'яці каже, раз я подвоїв нагороду, даю і тобі подвійно. І замість ста злотих дав Кожум'яці цілих двісті. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихої вам ночі, дітки, на добраніч.